Другий епізод серіалу «Дюна. Пророцтво» продемонстрував багато моментів, які вражають і викликають запитання. Наприклад, те, що Дезмонд Харт протидіє використанню голосу Валею Харконен. Після вбивства Дезмондом молодого принца зі знатного дому та колишньої правдомовиці імператора, в домі Коріно планує безлад. Чи повинен імператор довіряти цій таємничій особі, яка стверджує, що пережила Шай-Хулуда? І чи має значення те, що він скоїв такий жахливий злочин, якщо він, здається, зробив це через сліпу відданість королівській родині? І яка роль Бене Гессерит у цьому конфлікті? Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал, щоб не пропускати нові відео. А ми тим часом поговоримо про всі найцікавіші моменти другої серії «Дюна. Пророцтво». А тепер поїхали! Отож, коротке резюме головних подій. Настоятелька Бене Гессерит Валя Харконен наприкінці серії намагається вбити Дезмонда Харта, так само, як вона вбила Доротею, використовуючи голос, щоб вона вдарила себе ножем у шию. Дезмонду Харту якимось чином вдається протистояти цьому наказу. Імператор Коріно змушує Дезмонда застосувати силу проти герцога Фердинанда Річезе, але зрештою вирішує пощадити його. А на планеті Валах дев'ятий Тула Харконен змушує дівчину Лілу спробувати спілкуватися з настоятелькою Ракелою через її генетичну пам'ять. І хоча це відкриває корисну інформацію, Ліла вмирає в процесі. А тепер давайте спершу зосередимось детальніше на тому, як Дезмонд Харт зумів протистояти голосу. Раніше було показано, що в Дюні Пророцтво Дезмонд Харт має таємничі здібності, яких немає у книгах, тому точну природу його здібностей важко виміряти. Він має можливість спалити когось зсередини, і він може розпочати та зупинити цей процес в будь-який момент. І ця сила, як він стверджує, походить від того, що його поглинув піщаний черв'як на Аракісі, якого імператор бачив у кадрах в кінці першої серії. Там Дезмонд міг отримати сили від води життя, прянощів або якогось іншого невідомого явища. Протистояти голосу в Дюні можна, оскільки розум можна навчити ігнорувати його вплив. Наприклад, Дункан Айдаго тренується з Полом у книгах, щоб створити імунітет до цього. Однак перша серія показала, що на даний момент голос – це щось нове, чого не було раніше, і чим тільки-но оволоділа Валя Харконен. Тому це не мало б сенсу, якби Дезмонд Харт уже навчився протистояти йому. А отже, це скоріше всього не набута навичка. Ймовірно, це пов'язано з якимись містичними здібностями, якими він володіє, які слід досліджувати протягом сезону з додатковим контекстом для його передісторії. Епізод другий також показує, що Ліла є нащадком Ракели та преподобної матері Доротеї, яку виховала Тула Харконен. Тула сподівається отримати більше інформації від Ракели щодо її пророцтва про розплату.
А отже, Тула бреше Лілі про те, що трапилося з Доротеєю, знаючи, що її вбила Валя, але закладає в голову дівчини ідею, що вона зможе побачити свою матір, якщо вона впишеться в її генетичну пам'ять. Це робиться за допомогою процесу, який включає препарат Росака, який пізніше буде замінений водою життя. Щоб стати привелебною матір'ю в Дюні, сестри повинні випити отруту Росака, що надає їм доступ до своєї генетичної пам'яті. Це дозволяє побачити спогади своїх предків жіночої статі, але цей процес змушує їх зазнати великого болю, який називається агонією. У Дюні пророцтво Ліла недостатньо добре навчена перетворювати отруту, яка дозволила б їй вижити, і врешті-решт вона гине від цього рішення, але не раніше, ніж розкриває деяку захоплюючу інформацію. У своїй генетичній пам'яті Ліла зустрічається як з Ракелою, так і з Доротеєю. По-перше, Ракела ділиться додатковою інформацією щодо пророцтва. Ключ до розплати двічі народжений, раз у крові, раз у прянощах, перероджений і повний шрамів, зброя, народжена війною на занадто короткому шляху. Ці слова описують солдата, який відродився з прянощів, і додається, що він повний шрамів. Звучить майже так само, як Дезмонд Харт, що може означати, що спеції є тим, що дає йому силу. Важливо відзначити, що переродження також життєво важливе для того, щоб Пол Атрід став Квізацом Хадерахом, якщо розплата, про яку йдеться у пророцтві, стосується священної війни Пола Атріда. Доротея – це наступна особа, яку бачить Ліла, і вона розповідає, що її вбила Валя Харконен. Вона заволоділа тілом Ліли, щоб сказати Тулі, що вона забирає її надію в обмін на життя, яке Харконени в неї забрали, а потім вбиває Лілу, змусивши її спожити отруту. Можливо, Тула і використовувала Лілу, але вона виявляє щиру любов до неї, і її смерть повинна викликати проблеми серед сестер. Йдемо далі, і на черзі в нас Атрід. Кіран Атрід був досить витонченим у першому епізоді Дюни Пророцтва, але другий розкриває трохи більше про його роль. Він учасник повстання, яке активно бореться проти дому Коріно та великих домів, тому що багатство від потоку спецій приносить користь лише знаті імперії. Кіран вірить у свою справу, але зараз його розриває любов до принцеси Інес. Його лояльність до повстанців може похитнутися протягом сезону, що може стати проблемою для нього, коли Валя Харконен дізнається, що він шпигун. Одна з фінальних сцен другої серії показує, як Хавіко Коріно зіткнувся з герцогом Фердинандом Річезе в тронній залі. Замість того, щоб сприймати образи, як він робив це стільки разів до цього, він наказує Дезмонду Харту використати свою здатність на Фердинанду Річезе, змусивши того впасти на підлогу від страждань. Раніше в епізоді його дружина намагалася переконати імператора використати Дезмонда, а не ув'язнити його, і тепер він став на її бік. Він усе ще виявляє милосердя до Річеза замість того, щоб його вбити, але завдає достатньо шкоди, щоб продемонструвати свою силу. Важливо сказати, що звільнення Дезмонда означає, що імператор виступає проти Валі Харконен і сестринства.
Він послухав Дезмонда, який стверджує, що сестринство остаточно послабило імператора, організовуючи гру за його спиною. Чи можна довіряти Дезмонду, ми побачимо пізніше, як і те, яка його роль у пророцтві. Проте очевидно, що решта серій сезону покаже, як імперія відреагує на такі події. Нагадуємо, що нові серії виходять щопонеділка, і дивитися ви їх можете абсолютно легально в гарній якості на медіасервісі Megogo. А у нас на цьому все, друзі. Напишіть у коментарях, як вам друга серія Дюни Пророцтво, і обов'язково підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!